Доброго здоров'ячка, шановні! З вами Притула Володимир. Трапився в мене маленький казус. Викинув, виклав відео на YouTube. Все добре. Відтворюється звук, відтворюється музика. Але виклав на TikTok, на якому я буквально день чи два назад як зареєструвався, TikTok мені видалив звук, <clears throat> так як порушуються авторські права. Зараз ми знаходимося на моєму сайті. Ось, будь ласка, будьмо знайомі. Все це буде в посиланні під відео. Ось зараз моє відео. Я вже всі відволічусь від теми. Мої контакти і соціальні мережі. Ще TikTok залишилось додати. В самому низу, ось, в самому низу посилання на мій канал в YouTube. <clears throat> Так, зараз я вже в YouTube перейшов. Ось мій канал Притула Володимир. Моє фото. І ось відео я виклав у TikTok. Зараз зробимо звук менший.
Маленький Притула Костя. Так. Да. Сьогодні ми знімаємо відео по, на тему тісто для ліплення.
Ну і коротенько зараз.
Да.
Ось ця музика. Е, Я отримав дозвіл від B N B Project на використання музики, їхньої музики. Це гурт, який робить кавер-версії. Так, так, так. <clears throat> Трошки грузиться. Вибачаюсь, коли говорю, кашляю. До диктора мені ще далеко. Ну так, я з дитиною робив тісто для ліплення. Ну, от така справа, як і зліва. Так, повертаємось назад. Робимо отак ось. <clears throat> І ось моя пошта. Сама пошта в мене в моїх контактах на моєму сайті. Трошки довго грузиться, напевно. <clears throat> І ось. Доброго дня, ви можете використовувати нашу музику, ми не проти. <clears throat> Ага, показати цитований текст. Тобто, це було, я написав на їхню пошту. Ось, привіт, B N B Project. вісімнадцятого грудня я звертався до вас у Viber щодо дозволу на використання вашої музики у своїх відео, але, на жаль, відповіді позитивної чи негативної не було. Мій канал. <clears throat> Можете перевірити, перейти, ну, хоча ми зараз перевіримо, чи це мій канал. Ось. Мій канал, мої підписники. І ось це саме відео.
Трошечки кусочок оцього ось відео. Тому що мій канал, перше моє відео з музикою. Але в той час, коли я створював це відео, не знав про авторські права. З повагою, Притула Володимир. Ось одне із перших відео, коли я починав. От якось так. <clears throat> Тепер, зараз ми переходимо на TikTok. Тут я повертаю дисплей, так як дисплей TikTok він не повертається. <clears throat> Зразу переходжу на, на свій аккаунт TikTok. Ось це я, Притула двадцять один. Моє фото. Ось моє відео. Як бачите, тут внизу динамік і хрестик. Звук вимкнений. Заходимо в саме відео. І тепер я вмикаю. Бачите, внизу бігає стрічка. Ось стрічка. Можете подивитись, коли я натискаю на звук, то у мене звук не відтворюється. <clears throat> Аудіозапис вилучено. Переглянь докладні відомості. Ну ось. Отак ось. Ну що ж, переглядаємо. Аудіозапис вилучено через скаргу на порушення авторського права. Через яку скаргу?
Правила розміщення, тобто тут не клікає нічого. Скарга на порушення авторського права. Де? Від кого скарга? Ось. Аудіозапис через скаргу. Через яку скаргу? Хто написав скаргу? Дайте, будь ласка, відповідь, хто може розуміє це на Тіктокові, це що за гадські умови. <clears throat> Ну, отак якось. Що це в нас за? Тобто я можу поділитися цим відео, але ж людина захоче, наприклад, поділитися цим відео, що дивись там, як ліпити тісто. Ну, можливо, моє відео комусь сподобається. Я буду радий. Але, ну, навіщо ж мені такі приколи? Так, повертаємось назад на мій сайт. Ну, от якось отакі приколи нашого містечка. То поясніть мені, будь ласка, на підставі чого отак було зроблено. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І з якої такої скарги вимкнули відео на моєму каналі TikTok. Ну все. На цьому дякую за увагу. Всім пока-пока і будьте здорові!